А сьогодні у нас в роботі піддашник. Ось, але спробуємо його зробити, бо є підтікання. Буде заміна ущільнювача, чистка механіки, а в самій конструкції десь років 20. Будемо робити чистку механіки, змінювати ущільнювач. Зробили чистку по створці. Змінили ручку, зробили чистку механіки, поставили новенький ущільнювач. Наш піддашник. А сьогодні у нас в роботі піддашник. Ось, але спробуємо його зробити, бо є підтікання. Буде заміна ущільнювача, чистка механіки, а в самій конструкції десь років 20. Будемо робити чистку механіки, змінювати ущільнювач. Зробили чистку по створці. Змінили ручку, зробили чистку механіки, поставили новенький ущільнювач. Наш піддашник.